У собак роз'їдає лапи. У чому причина та чим насправді посипають вулиці у Чернівцях?
Випав сніг та мороз – це виклик для вигулу собак. Суміш, якою посипають вулицю, в яку входить сіль, шкодить лапкам чотирилапих. Власники собак кажуть, що після вигулу з'являються ранки на лапках. Чи справді це є причиною? Давайте з'ясуємо. Семен Кошоватий вигулює собаку щовечора. З цією проблемою зіткнувся вперше.
Перше помітила, коли просто вийшла звичайна вечірня прогулянка, як і кожен вечір рядова, і помітила, що собака весь час намагається підняти лапи догори. Якщо ми стоїмо на місці, то по черзі піднімає і тримає просто лапи зверху. Це не свойственна поведінка для неї, тому, відповідно, ми почали задавати питання, а що не так. Наслідок ми зрозуміли, поспілкувавшися з ветеринарами і так далі, що це саме через сіль. А на тротуарах незахищені лапи, собаки подразнюються цією сіллю і в подальшому можуть призводити до виникнення певних ран.
В Ігоря Петровича ситуація схожа. У його собаки Влади болять лапи.
Она у меня каждый день самое мучается. Потому что если бы так одним песком посыпали, другое дело, то добавляют соли больше, чем это. И вот они, вот собаки почти все вот те, которые здесь вот на прогулках находятся, они все мучаются. И раны у них получаются от этой соли выедает. Хоть я и прихожу домой, мою тщательно, но все равно.
У міськшепі пояснили, чим посипають вулицю в Чернівцях та чи може бути ця суміш небезпечною.
Центральну частину міста посипаємо сіллю, але сіль сертифікована, має всі сертифікати якості, не повинна впливати погано на екологію. Вона призначена спеціально з антизлежувальною добавкою, призначена для посипання доріг в зимовий період. Щодо відсіву, який ми сипемо при температурних режимах нижче, ніж мінус 10, то відсів це екологічно чистий.
Ветеринари зазначають, взимку собаки травмуються частіше.
Коли потрапляє сіль, коли потрапляє оця піщано-гравійна суміш на лапи, то вони призводять спочатку до алергічних реакцій, спочатку призводять до подразнення шкіри на лапах, а вже потім на фоні цього може нашаровуватися мікрофлора, на фоні цього може відбуватися там і тріщини на цих подушечках.
Ветеринар Михайло Мочернюк рекомендує не мити лапи собакам гігієнічними засобами.
Найперше, на що слід тут звернути увагу, що після прогулянки не варто мити великою кількістю шампуня, мила там чи миючих засобів, тому що вони пересушують шкіру, яка і без того є вразлива. Тобто після кожної прогулянки можна змити звичайною водою простою, просто великою кількістю, щоб змити звідти всі оці і сіль, і пісок, і все, що там назбиралося.
Чи зіштовхувались чернівчани з травмуванням чотирилапих під час зимових прогулянок?
Коли лід, вона по ньому ріже лапи, потім сіль, ну все це є. Є зимові капці, <laughs> але вони стали на нас маленькі, то зараз взагалі без них не ходимо, тому що Ну, йому незручно в них.
У мене є спеціальний крем, який після прогулянки, після того, як ми протираємо лапи, я мажу цим кремчиком лапи. Коли почалось мінус мороз, тоді почали це робити.
У мене котик просто може поставити його в сніг, він відчуває, що то холодно, і просто зразу на руки стрибає.
Коли почався мороз, почала посипати. А боляче, та, ну мажемо вазелином, така мазюка є, то легше.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.